Розглянемо операцію «Перевірка маршрутної карти». Відкриваємо модуль «Виробництво. Маршрутна карта». Налаштовуємо відбір по фірмі. Обираємо з випадаючого списку виробничу номенклатуру, по якій потрібно знайти для перевірки маршрутну карту. Після того, як номенклатура вибрана, автоматично заповниться поле версії техкарт. Натискаємо на кнопку «Застосувати». У вікні перегляду форми списку «Маршрутна карта» відкриється дерево переділів, в якому на верхньому рівні буде знаходитися продукція, що виготовляється. Стаємо на верхній рядок маршрутної карти. Натискаємо на кнопку «Перевірка МК» на панелі інструментів. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма з переліком номенклатур, виробничих дільниць та техкарт, де виводиться інформація по помилках та попередженнях. Якщо помилки та попередження відсутні, то таблиця буде пуста. По кожному рядку з номенклатурою в колонці «Тип помилки» вказаний тип помилки, а в колонці «Опис помилки» – детальний опис помилки. Обираємо рядок по номенклатурі, по якому є помилка «Не затверджена техкарта». Натискаємо на кнопку «Перейти до техкарти» на панелі інструментів. Натискаємо на кнопку «Затвердження», «Затвердити», «Так». Обираємо рядок по номенклатурі, по якій є помилка «Не вкладені файли». Натискаємо на кнопку «Перейти до техкарти» на панелі інструментів. Натискаємо на кнопку «Вкладені файли». Після натискання на кнопку відкриється модальна форма для додавання вкладених файлів. Додаємо вкладені файли і таким чином виправляємо помилки. Обираємо рядок по номенклатурі, по якій є помилка «Не заповнена операційна карта по номенклатурі». Натискаємо на кнопку «Перейти до техкарти» на панелі інструментів. Створити операційну карту можна лише в тому випадку, якщо маршрутна карта ще не затверджена. Тобто, в прикладі на відео, спочатку потрібно скасувати затвердження, створити операційну карту і знову затвердити маршрутну карту. Стаємо на головний рядок маршрутної карти та натискаємо на кнопку «Затвердження», «Скасувати затвердження». Переходимо до підпорядкованої таблиці «Операційна карта». Натискаємо на кнопку «Додати» на панелі інструментів. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма. Заповнюємо дані по операційній карті та зберігаємо їх. Повертаємось до головного вікна перегляду, стаємо на головний рядок маршрутної карти та натискаємо на кнопку «Затвердження», «Затвердити». Натискаємо повторно на кнопку «Перевірка МК» на панелі інструментів, щоб перевірити, чи очистились дані в таблиці.